В найближчому майбутньому штучний інтелект, можливо, змінить не лише ваше життя, а й життя усього світу. Але людям важко дійти згоди, як це відбуватиметься. Ми наведемо уривки з інтерв'ю для Всесвітнього економічного форуму, в якому відомий професор інформатики і фахівець Стюарт Рассел допоможе відокремити розумні думки від нісенітниці. Існує велика різниця між тим, коли людину просять зробити щось, і тим, коли це доручається системі A I. Коли ви просите людину принести чашку кави, ви не маєте на увазі, що це має стати завданням його життя, і ніщо інше у всесвіті не має значення, навіть якщо потрібно вбити всіх інших у Старбаксі і добувати вам каву, перш ніж кафе закриється, він має це зробити. Ні, це не мається на увазі. Все, що має цінність для нас обох, повинно враховуватись навіть у вашій поведінці. Проблема в тому, як ми сьогодні створюємо системи A I. Ми ставимо перед ними фіксовану мету. Алгоритми вимагають, щоб ми ставили мету точно. Припустимо, ми запитуємо себе, чи можна зупинити закислення океану. Так, завдяки каталітичній реакції це можна зробити дуже ефективно, але для цього потрібно чверть атмосферного кисню, що призведе до повільної та болісної загибелі людей за якихось кілька годин. Як же вирішити цю проблему? Можна було б запропонувати детальніше визначити мету, не забуваючи про атмосферний кисень. Крім того, звичайно ж, побічний ефект цієї реакції в океані – отруєння всієї риби. Гаразд, я мав на увазі також не вбивати рибу, а водорості, не робити нічого такого, щоб занапастити водорості, і так далі і тому подібне. Причина, через яку немає потреби робити це з людьми, полягає в тому, що люди часто знають, що вони не знають про все, що є важливим для нас. Якщо ви попросите людину принести вам чашку кави, перебуваючи в готелі Жорж Санд у Парижі, де чашка кави коштує тринадцять євро, буде розумно, якщо він повернеться і скаже: «Тут кава коштує тринадцять євро, питимете за такі гроші, чи я міг би купити його в іншому місці». Для людини таке питання було б цілком нормальним. Нормально також запитати: я збираюся пофарбувати вашу оселю. Можна я спочатку зніму водостічні труби, а потім поверну їх на місце? Ми не вважаємо це чимось виключно складним, але в даний час системи A I не мають такої здатності. Вони повинні знати мету точно. Якщо створювати системи, які знають, що вони не знають мети, їх поведінка зміниться, і вони питатимуть дозвіл, перш ніж позбавлятися атмосферного кисню. У цьому сенсі контроль за системами штучного інтелекту виникає через невизначеність у машини щодо справжньої мети. Коли створюються машини, які знають напевно, що у них є мета, вони демонструють подобу психопатичної поведінки. Думаю, що те саме спостерігається і у людей. Що станеться, коли до масового виробництва надійдуть універсальні пристрої A I? Як зміниться ситуація та чи зможемо ми пристосуватися? Це дуже старе питання. Дивно, але Арістотель зробив таке твердження. Якби у нас були повністю автоматизовані ткацькі машини, І б вони були б здатні грати на лірі та створювати музику без участі людини, нам були б не потрібні працівники. По-моєму, про це висловлювався Кейнс, називав це технологічним безробіттям у тисяча дев'ятсот тридцятому році. І це очевидно для людей, вони думають, що звичайно, якщо машина буде робити роботу, тоді я виявлюся безробітним. Подумайте про магазини, через які компанії торгують в інтернеті, вони наполовину автоматизовані. Раніше на полицях в оптових складах лежали тонни товарів, а працівники йшли, знаходили потрібний товар, приносили його та відправляли покупцям. А зараз є роботи, які беруть із полиці деякі контейнери, що містять потрібний товар, але людина повинна все одно дістати товар із контейнера або зняти з полиці. Це все ще надто складно для робота. Проте, чи створите ви робот, який з достатньою точністю зможе вибрати конкретний товар із широкого асортименту товарів, доступних для купівлі? Якщо так, то цей винахід одним махом знищить від трьох до чотирьох мільйонів робочих місць. Едвард Морган Форстер написав цікаву розповідь «Машина зупиняється», в якому кожен повністю залежить від машини. Розповідь насправді про те, що якщо ви передасте машинам керування своєю цивілізацією, ви втратите потребу розуміти, як керують світом, або навчати цьому наступне покоління. Мультфільм «Валлі» можна вважати сучасною версією цієї ідеї. У цьому світі всі стали кволими та інфантильними через машини, але досі таке було неможливо. Наша цивілізація дуже докладно описана нами у книгах, але книги не можуть керувати нею замість нас. Ми завжди змушені навчати наступне покоління. Якщо розібратися, ми витратили десь трильйон людинороків на навчання. І цей безперервний ланцюжок відходить у минуле на десятки тисяч поколінь. Що станеться, якщо цей ланцюжок перерветься? Думаю, що це треба розуміти, розвиваючи A I. Неможливо вказати точну дату появи універсальних пристроїв штучного інтелекту. Неможливо вказати певний день, до того ж це не станеться за один день. Вплив поступово зростатиме. При кожному новому досягненні у сфері штучного інтелекту суттєво розширюватиметься спектр завдань. Більшість експертів вважають, що в цьому сенсі до кінця століття швидше за все з'являться універсальні пристрої штучного інтелекту, або A I. За середньою оцінкою експертів, близько дві тисячі сорок п'ятого року. Я дотримуюсь більш консервативної думки. Я вважаю, що це завдання складніше, ніж ми думаємо. Мені подобається, як відповів на це запитання Джон Макафі, один із перших розробників штучного інтелекту. Він сказав, що на це піде від п'яти до п'ятисот років. І щоб це сталося, знадобиться кілька Ейнштейнів. Озвучено Дуб Студіо.